Якщо говорити про інші вимоги, от є вимога, да, про яку ми часто чуємо з різних медіа, про там заборону чи повернення заборону експорту, про імпорту продукції, точніше, да, до Польщі з України, але є інші вимоги. От що це за інші вимоги, чим не задоволені польські фермери?
Серед інших вимог, в принципі, вони зараз стають все більш загальними. Так, вчора я, наприклад, бачила банер одного з мітингувальників фермерів про те, що треба повернути хрест туди, де йому належне місце. Йдеться про те, що Польща стає більш секулярною країною, а фермери, як ми знаємо, це доволі консервативні люди, як правило. Але починалося все з претензій до європейського зеленого переходу, тобто це політика Європейського Союзу, оголошена ще в 2019 році, і теперішня президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила це одним зі своїх пріоритетів на посаді. І підтримку зеленого переходу було оголошено і ще більшою вагою її надано під час пандемії ковіду, під час локдаунів, тому що в Брюсселі, принаймні, в органах управління ЄС було вирішено, що підтримка цього зеленого переходу буде одним з таких шляхів, який дозволить подолати негативні наслідки пандемії, локдаунів, зменшення виробництва. Тобто ідея була така, що оскільки все одно ми платимо зараз дотації виробникам і багатьом іншим галузям економіки, то давайте ми це поєднаємо з зеленим переходом і будемо вже фінансувати не просто виробників, а перехід на їх найбільш екологічні способи виробництва, наприклад. І йдеться про те, що Європейський Союз оголосив мету нейтральності кліматичної, так званої, тобто йдеться про те, щоб вся економіка ЄС продукувала негативних викидів в атмосферу не більше, ніж вони в стані також компенсувати з якимись іншими засобами. А сільське господарство є одним із найбільших виробників негативних викидів в атмосферу. Там до нього ще належить, наприклад, видобувна галузь, транспорт, як відомо, але сільське господарство у лідерах. І саме в зв'язку з цим вимоги європейського зеленого переходу, вони дуже сильно якби фокусуються на виробниках. І одна з вимог, яка стосується виробників сільськогосподарських, яка дуже сильно обурила фермерів у Польщі, це тримати частину земель під паром щороку. І зараз, здається, одна з останніх новин, що оця вимога щодо того, яку частину оброблюваної ділянки кожне фермерське господарство мало б тримати під паром, буде зменшена в зв'язку саме з вимогами польських фермерів. А для польських фермерів оце тримання землі під паром, ну, йшлося про те, щоб не виснажувати ґрунти. Так? І для польських фермерів оце тримання землі під паром – це критично, тому що більша половина всіх фермерських господарств у Польщі обробляє не більше 5 гектарів землі. Понад 80% всіх фермерських господарств обробляє до 10 гектарів землі.
І тому для них, і знову ж таки, значна частина фермерських господарств у Польщі заявляє, що невелика площа, власне, їхнього господарства – це одна з головних перешкод їх розвитку, фінансової самодостатності і так далі. Зараз в зв'язку з цими протестами було заявлено, що вимогу тримати землю під паром можуть замінити або як альтернативу запропонувати, щоб частину землі, якщо вже не тримати під паром, щоб вирощувати на цих ділянках щороку якісь культури, які дозволяють ґрунт якби обновити. Так? Наприклад, ми знаємо, що люцерна або бобові дозволяють вирощування їх на певних ділянках, дозволяє підвищити вміст азотних сполук, які фактично є добривом природнім для рослин. Але, знову ж таки, відмінити повністю вимоги Європейського зеленого ладу польським фермерам не вдасться, як би вони не старались. Можливо, і цілком ймовірно, що Європейський Союз піде на певні поступки фермерам, оскільки протести відбуваються не лише в Польщі, а й в інших країнах. Але головний такий магістральний напрямок про те, що Європейський Союз хоче домогтися кліматичної нейтральності і буде наполягати на більш екологічних методах виробництва, залишиться. І знову ж таки, треба пам'ятати, що ці вимоги Європейського Союзу, вони супроводжуються, як правило, фінансовими дотаціями. Зараз також усі ці протести, одним із їх наслідків найімовірніше буде, власне, підвищення обіцянок чи підвищення планованих дотацій для фермерських господарств не лише в Польщі, а по всій Європі щодо того, якщо, наприклад, заборонять використовувати техніку на дизельному паливі, то треба буде компенсувати зростання, якби, коштів виробництва для таких господарств.